Привіт, любі друзі, привіт, мої дорогенькі, вітаю вас сьогодні в ефірі. Ми починаємо разом з моєю квіточкою. Як тебе звати?
Меліса.
Скільки тобі років? Seis y <laughs> Seis y medio años.
Медіа.
Yes? Sí? Sí? Ось, сьогодні у нас ефір, довжина нашого ефіру буде цілком, <laughs> ну, та-та-та, Меліса хоче вам станцювати. Що ти ще хочеш показати?
Нічого.
Сердечко хочеш попросити? А кульки?
20 куляк.
Меліса дуже любить, коли ви їй надсилаєте кульки в ефірі.
20 куляк.
Так, все добре, киця, біжи, я скоро прийду.
Пока.
Угу. Сьогодні поговоримо з вами про дуже таку розповсюджену тему, це як дуже скоро, як дуже просто забрати дрібні поверхневі зморшки. Адже насамперед це найпростіший момент, який ми можемо подолати. Так, дійсно, існує 4 типи старіння. Існує тип старіння дрібнозморшкуватий, гравітаційний, мускульний тип і комбінований тип, або втомлений, як його ще називають. Але от, власне, дрібні зморшки – це не є велика проблема, і їх можна подолати дуже-дуже скоро. Так, ми дочекалися, нарешті ми дочекалися промокоди на великі об'єми очищення і тонізування. Зараз будуть промокоди на всі великі об'єми очищення і тонізування, тобто це 500 мл молочка, 500 мл тоніка. Також будуть промокоди на серію з пептидами, міорелаксантами змійки, тобто тут є і кремчик довкола очей, і сироватка, і, власне, крем-флюїд по догляду за обличчям, і також буде промокод на оновлений крем для губ і гідролати. Далі будемо з вами починати. Потрібно зморшкувати тип старіння. Іноді він притаманний сухому типу шкіри. І я зараз можу дуже спокійно і відповідально про це розказувати, тому що я, власне, власниця сухого, сухого типу шкіри. І в мене було би дуже багато поверхневих зморшок, аби я доглядала несистематично і неправильно. Дуже багато дівчат до мене звертаються з питанням: Женя, який мені обрати крем для обличчя, щоб позбутися зморшок? Ні, починати треба спочатку, тому зараз для вас дуже хороша пропозиція – очищення і тонізування в великому об'ємі. Що ви мусите знати? Якщо ми правильно очищуємо нашу шкіру, по-перше, ми пришвидшуємо регенерацію, тобто нові клітини швидше йдуть на поверхню. Ми забираємо старі клітини, звільняємо місце для нових клітин. По-друге, коли ми за шкірою не доглядаємо, шкіра доглядає за собою сама, тобто вона починає гіперкератинізацію, вона заростає мертвими клітинами.
І через цю броню з мертвих клітин, на жаль, не може пролізти жоден, навіть дуже крутий крем. Тому дівчата купують дорогі креми, розчаровуються, купують дорогі креми, розчаровуються. Чому так відбувається? Тому що в нас захисний шар з мертвих клітин на поверхні шкіри. Тому перше, з чого ми мусимо почати, це з правильного очищення і тонізування. Якщо ви жінка економна і ви хочете зекономити, ви можете придбати великі об'єми. Або для тих дівчат, хто вже користався меншими об'ємами і зараз вже вподобав свою серію, ви тепер можете зі промокодом придбати собі серію для жирної комбінованої шкіри. Тобто, якщо ви думаєте, що ваша шкіра комбінована, вам підійде зелена лінійка. Якщо ви дуже часто відчуваєте стягнутість, сухість на шкірі, поверхневі дрібні зморшки, якщо ви відчуваєте, що вашій шкірі не вистачає, власне, своєї власної ліпідної мантії, то вам тоді підійде жовта серія. Якщо ваша шкіра схильна до почервоніння, якщо вона чутлива, якщо вона пече, якщо ви робили якісь процедури, наприклад, кислотні пілінги або згоріли, то вам підійде серія для чутливої шкіри. І тепер тут є молочко і тонік. Це необхідна, нерозривна пара, їх треба використовувати разом. Спочатку ми використовуємо молочко, і дівчата задають питання, чому, власне, молочко, чому не умивання? Ще раз, дівчата, якщо ви використовуєте тональний крем або використовуєте SPF, а якщо ви не використовуєте SPF, я мушу вас насварити. Починається літній сезон. Тепер ми мусимо постійно використовувати SPF-фактор. Вони бувають фізичні, бувають хімічні, і ми наступний ефір присвятимо з вами повному розбору кремів з SPF. Я вам розкажу, чим відрізняється той чи інший, на що треба звертати увагу при виборі того крему, на що треба звертати увагу, коли у вас суха чи жирна шкіра, який обрати фільтр фізичний чи хімічний, будемо розбиратися в наступному ефірі. І, власне, якщо ви використовуєте SPF-фактор або ви використовуєте тональний крем, сам гель для вмивання вам не забере повністю їх з обличчя. І буде інтоксикація шкіри, будуть дрібні висипки, буде підсилюватися купероз, і це є зле для нашої шкіри. Тому для очищення і тонізування при таких умовах ми використовуємо молочко. Чи потрібно потім умиватися? Власне, ні, не обов'язково. Але якщо ви психічно любите, то деякі дівчата кажуть, я поки не вмилася, я не відчуваю себе чисто, то якщо навіть ви вмиваєтеся, будь ласка, оберіть безсульфатний гель для вмивання. Чому у дівчат тонік завершується швидше, ніж молочко? Є декілька причин на це. Перша причина – ви недостатньо використовуєте молочка. Тобто ви берете один ватний диск з молочком і 2-3 ватних диска ви берете на тонік. Чому так?
Ну, якось так склалося. Наприклад, я очищу свою шкіру до того моменту, поки диск від молочка не буде чистий, не буде білий. Перед тим, як наносити молочко повністю все обличчя, дуже бажано і дуже приємно покрити гідролатом. Тобто ви берете і бризкаєте своє обличчя гідролатиком повністю. Після того на вологу шкіру, на гідролати теж вам буде промокод, після того на вологу шкіру ви наносите молочко і особливу увагу приділяєте тим ділянкам, де ви хочете позбутися зморшок, або де у вас є чорні цяточки, закриті комедони, тобто там, де є забруднення шкіри, оскільки професійне молочко має невелику кількість кислоти. Тому найбільшу увагу зазвичай дівчата, що не люблять мімічні зморшки, їх бояться, приділяють ділянці довкола очей. А якщо вас турбують зморшки довкола очей, ви більше уваги приділяєте ділянкам довкола очей. Якщо у вас є висипка, чорні цяточки, більше уваги ділянці довкола носика. Ми гарнесенько протираємо все обличчя молочком і розуміємо, що це щоденний, дуже легкий, дуже ніжний пілінг. Літом ми дуже рідко використовуємо радикальні такі способи омолодження, як хімічні пілінги. Тому, якщо ви не хочете заростити свою шкіру панцирем з товстого шару з мертвих клітин, ви берете і наносите молочко декілька разів ватним диском, протираєте і забираєте свій гіперкератоз. Якщо б, наприклад, обирати, от якщо б ви були моєю сестричкою, або там, ну давайте не сестричкою, якщо б я могла просто от порекомендувати, що зробити вибір, молочко і тонік чи гарний крем, я би все-таки обирала би перевагу, надавала би молочку і тоніку. Тому що вдень, наприклад, наша шкіра відпочиває, і вдень нам потрібно просто звичайний зволожуючий крем, якщо немає грошей. От неправильне очищення і тонізування дає товстезний шар з клітин, і коли гіперкератоз в нас підсилюється, в нас проявляються зморшки. Ну, уявіть собі таку ситуацію. Ми візьмемо два шматка тканини. Один помалюємо двома шарами фарби, а один помалюємо одним шаром фарби і дамо висохнути. Потім почнемо їх зжимати. На якому шматочку фарба потріскається перша? Там, де два шари, чи там, де один? Звичайно, чим товстіший шар, тим він скоріше потріскається. Тому, коли ми бачимо зморшки на поверхні шкіри, почати ми мусимо з того, щоб правильно очистити і тонізувати шкіру. Іноді дівчата не розуміють, що чистота, надмірна чистота іноді провокує лишення захисту нашої шкіри. Тобто, коли ми вмиваємося до скрипу, коли ми використовуємо сульфатні пінки, гелі для вмивання, то, власне, в цей момент ми свою шкіру просто порушуємо її імунітет, забираємо її гідроліпідну мантію, розумієте? Тому все очищення, все оновлення шкіри починається з очищення і тонізування. Якраз я рада вам зараз порекомендувати цю чудову серію. Я дуже часто про нього розказую, тому що я вам завжди казала, що красиві губи. Знаєте, ми люди любимо спостерігати за тим, що рухається. От ми несвідомо завжди спостерігаємо, більше уваги привертаємо на те, що рухається. Тому, власне, ми дуже багато уваги приділяємо або очам співрозмовника, або губам, ротику співрозмовника, тому що ми слідкуємо за його артикуляцією, і нам здається, що людина з пухкими губами, людина з такими гарними, красивими губами нам здається приємнішою, тому що нам здається, що вона добра, хороша по характеру. По фізіогноміці це, власне, так. Тому, якщо вас бентежать кисетні зморшки, якщо ви не хочете втрачати об'єм губ, чудовий засіб, його вистачає рівно на рік часу при умові використання рано і ввечері. Якщо ви сидите на бальзамах для губ, то якраз у вас є дуже крутий шанс позбутися їх, позбутися бальзамів для губ, позбутися залежності від них, забрати свої відчуття сухості, відчуття стягнутості на губах. Це дуже класний продукт. Ви не зволікайте з покупкою, тому що ви знаєте, що іноді буває така ситуація, що засоби, які йдуть по промокодах, вони шалено скоро закінчуються. І оскільки я теж власниця сухої шкіри, схильна до дрібнозморшкувати типу старіння, то ви знаєте, в мене є улюблена сироватка з пептидами-міорелаксантами, з зміїною отрутою. Та? Тобто це сироватка, яку я використовую щоранку. Якби я її не використовувала, і що гріха таїти? Я зараз прийшла з прогулянки з малої, ми так трошки підвтомилися, дуже багато ходили. Я прийшла, я була на вітрі, на сонці, в мене обличчя обвітрилося. Ну і дійсно, я перед ефіром, звичайно, ще раз зробила свій догляд, тому що з обвітреною сухою шкірою мені не дуже хотілося до вас виходити. Тому іноді так, іноді я вдень можу перетонуватися, ще раз використати цю сироватку. Іноді я наношу її поверх макіяжу. Вона гелеподібна, вона дуже-дуже така тонесенька, легесенька, і вона уповільнює нашу міміку, тобто вона працює з рецепторами шкіри, і в нас менше стає міміка і менше стають мімічні зморшки. Якщо б не ця сироватка, я оцю брову підкидаю на сантиметр. Оля пише, я була впевнена, що маю жирний тип шкіри, але догляд люкс з гіалуроновою кислотою Була точно про мої проблеми. Я її придбала, послухала про серію «Люкс з виноградом», придбала її, бо там теж почула про свої проблеми. Але шкіра не приймала нічого, залишалася з порами, почервоніннями, ще й після самомасажів стала пекти. Тобто я мала три повних різноманітних догляди, якими не до кінця була задоволена. Вирішила взяти четвертий, просто сказати з цікавості, безпорадності. І, о диво, все змінилося. Все змінилося дуже, як мені хотілося. Тобто тип шкіри в мене змінився. А я не вміла його визначити. Якщо ви не вмієте визначити тип шкіри, то дійсно вам дуже потрібно звернутися за персональною консультацією, поговорити зі мною. Ми консультуємося з відео, і ви можете визначити свій тип шкіри, щоб не випробувати так дуже долю, щоб не перепробувати різні серії. Дуже цікаво, яка все-таки на якій серії ви зупинилися, скоріше за все на базовій, тому що люксові ви всі перерахували. Цю сироватку можна наносити поверх тонального, що потрібно. Та, Оль, я наношу, особливо коли, наприклад, в мене якісь там, ну, серйозні переговори там, чи ще щось, і я відчуваю, що моя шкіра підвтомилася, я наношу її на місце мімічних зморшок під очима, наношу на чоло, щоб заспокоїлася. Я це просто зробила інтуїтивно, звичайно, сироватку краще наносити на чисту шкіру, але і так вона працює теж, в мене працює однозначно. За це я можу бути впевнена. І також ця серія має дуже класний крем для очей і губ. Тобто дівчата задають питання, скажіть, а що краще, крем для губ або крем для очей і губ? Дівчата, розумієте, в чому питання? В тому, що якщо у вас є можливість розділити ці два креми, крем для губ трошечки жирніше, однозначно. Адже очі і губи – це різна взагалі структура. Щоб ви задумалися, то губи то не є шкіра. Вони не мають сальних і потових залоз. Губи – це є виворіт слизової. Тобто, якби нас так от нам зробили надріз у вигляді ротика, то губи – це виворіт слизової, це не є шкіра, і вона не має сальних і потових залоз. І структура в неї не така, як у шкіри. Тому, звичайно, в ідеалі, коли у вас є крем для очей і крем для губ. Але якщо немає можливості, то це крем для очей і губ з пептидами-міорелаксантами. І також дуже зручна упаковка. Пишеться, що це крем-флюїд, дівчата. Ну, я вам скажу по своєму досвіду, це ніякий не флюїд, це доволі щільнесенький крем. Тому якщо ви боїтеся, що він буде занадто легкий для сухої шкіри, ні, він нормальний, потужний крем, але в ньому дуже зручний дозатор, і він має 50 мл. Якщо ви користувалися Ріновою, вона вам подобається, це наша серія з пептидами-міорелаксантами, але ви хотіли спробувати щось інакше, то, власне, ви собі можете спробувати якраз крем зі змійкою, який зараз на промокоді. І якщо вас все-таки бентежить дрібні зморшки, ваша масочка теж буде з промокодом, ваша улюблена маска, маска, яка буде живити, оновлювати вашу шкіру, давати їй Все для синтезу структурних білків в виді еластину. Це маска з еластином. Ми її наносимо так часто, як потрібно. Це може бути один раз на 3 дні, один раз на 5 днів, один раз на тиждень, в залежності від вашої завантаженості. В ідеалі, звичайно, робити масажі для обличчя. Обов'язково після масажів робити масочки, але маска, зроблена без масажу, також буде давати дуже хороший результат, і наразі вона теж буде у вас на знижці. Дуже хороші знижки. Використовуйте, будь ласка. У нас рідко буває серія в великих об'ємах на промокоді, і сьогодні вона є, тож насолоджуйтеся. В жарку погоду, який денний крем можна використовувати? Крем з гіалуронкою. У нас два таких самих легких креми – це крем Hydrolife і крем Антиакне, це з базової серії. Із люксових серій найлегший крем – це крем зі стовбуровими клітинами, і наступний після нього це крем з гіалуроновою кислотою. Це такі прям дуже легкі. Але в принципі ви можете, якщо ваш сонцезахисний крем має хороший склад, має класну вартість, тобто він не коштує там 300 гривень, тобто якщо це потужний, хороший крем на хімічних фільтрах, ви можете, якщо вам дуже спекотно, якщо ваша шкіра широкопориста, ви використовуєте свою сироватку і після того закриваєте її просто сонцезахисним кремом, і цього буде достатньо. Ще раз наголошую, наступний ефір ми поговоримо з вами про сонцезахист, я там розкажу вам всі нюанси, всі моменти сонцезахисних кремів, тож долучайтеся, буде цікаво і корисно. Бажаю всім вам гарного вечора, поставте вподобайку цьому відео, якщо ви щось почули для себе корисне. Меліса вже кличе мене, каже, мама, все, йди до мене, завершуй ефір, правда? Ти так кажеш? Що то в тебе таке?
Конфетка.
От. Тож, будемо з вами фіналити для того, щоб приймати.
Мене показуємо фокус.
Давай фокус. Боже, ти мене налякала, ти на дівчатам там всередині цукорка, вона вирішила цукорку показати. Ти не фокус показала, налякала мене. Так, і якщо хочете мати вологий класний блиск на вашій шкірі, то забирайте мертві клітини епідермісу. А це якраз робиться добре за рахунок молочка і тоніка. Використовуйте побільше ватних дисків з молочком, для того, щоб вони спрацьовували як ваш хімічний пілінг щодня. І тоді вам не буде потрібно робити кислотні пілінги щоранку і щовечора. Я з вами прощаюся.
Я хочу подарочек.
І ти хочеш подаруночок, так? Постав дівчатам сердечко. Вище. Вище тебе не видно. Всім гарного вечора.